Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в рамках нашої програми ми поговоримо про Міжнародний день благодійності. Міжнародний день благодійності – це особливий час, коли люди з усього світу об'єднуються, щоб спільно допомагати тим, хто потребує допомоги найбільше. І саме на цю тему ми поговоримо з засновницею благодійного фонду «Сундучок» Світланою Токар. Вітаю, пані Світлано.
Доброго дня.
А, давайте почнемо з того, на вашу думку, так, от наскільки важливий е, цей день у сучасному світі, от саме Міжнародний день благодійності?
Ну, по-перше, скажу, що він важливий тим, що він дає змогу нам, волонтерам, благодійникам об'єднуватись. Це якісь і зустрічі, обговорення питання, і завдяки цьому можна вирішити більше питань про допомогу.
Угу. Ну, ну і тим паче, я думаю, що благодійність зараз в Україні це одна із перших в світі, напевно, так? От наскільки ми об'єдналися всі.
Так, так.
А як, на вашу думку, можна залучити от більше людей до волонтерського руху? Чим їх можна мотивувати?
Ну, мотивація, напевно, в першу чергу тим, що вони бачать, коли хтось потребує допомоги. І тоді вже якось на інстинктивному рівні тобі хочеться допомогти людині. І так, один раз, коли вже допоможеш, от потім хочеться другий раз допомагати, третій, потім ти вже не зупиняєшся.
Угу. А що от найважче в роботі волонтера, от в благодійній сфері? Що найважче?
Ну, певно, нерозуміння деяких людей. Одні люди приходять, вони розуміють, що ти їм допомагаєш, вдячні, а є, слава Богу, що дуже маленька кількість таких людей, які не розуміють, що ти намагаєшся допомогти і, і сприймають це трошки по-іншому.
Тобто вони сприймають це як належне, так? Вони не розуміють, що це робиться не з якихось там корисних цілей, це все робиться просто для того, щоб допомогти.
Так. Так.
Чудово. А як благодійність впливає на індивідуальний розвиток, от на особисте щастя?
Ну, у мене в родині вже всі звикли, тому що от, постійно робота, постійна благодійність, постійно десь комусь щось пишеш, щось просиш, там когось ти шукаєш, ти кому потрібна ти допомога, де її знайти, ти як її передати. І ну, вже майже вся родина, вони знають і десь щось теж. Те діти кажуть, мама, я там те, те побачила, а там тому потрібна допомога, і підключаються всі.
Тобто просто таке все ж таки сімейний підряд, так, як то кажуть?
Це не тільки сімейні, вже і друзі. І, і друзі, і знайомі, ті, хто те знають, підключаються і допомагають.
Угу. А як давно створений ваш фонд?
Фонду вже шість років.
Шість років. Чи, як з'явилася ідея? Чому вирішили відкрити фонд?
Ідея, ну, ідея це така Особиста сторінка в житті, коли я сама потребувала допомоги, не було до кого звернутися. Ну і почала допомагати сама людям.
Угу. А, що мотивує, що мотивує вас допомагати?
Ну, то ви знаєте, це не скажу, що вже як належно, це вже стиль життя. Ти просинаєшся утром і е, розписуєш план, потрібно це, це знайти, тому що там той, той потребує цієї допомоги.
Допомоги. Так. А на кого розрахований ваш фонд? Кому ви найбільше допомагаєте? Чи, чи у вас немає такої там якоїсь окремої направленості?
Ну, у нас багато різних направлень. Ну, основне, що зараз, це одяг, взуття, іграшки, постільна білизна, дитяче харчування. Також у нас вже поновлені заняття дитячі, і ігри, і танці, заняття з психологами, різні заходи на вулиці, на природі.
Тобто дуже обширна така у вас робота вашого фонду.
Так, так, ми намагаємося обхватити як можна більше різних профілів.
Угу, чудово. А на вашу думку, які цінності та ідеали повинні бути на передньому плані для успішної благодійної діяльності? От що найважливіше?
Чесність. Чесність і порядність. Це саме головне. Якщо цього немає, то вже це дуже складно буде.
Угу. А як люди можуть підтримати благодійні ініціативи, от якщо, ну, наприклад, у них немає там фінансової допомагати? З чого можна почати?
От можна приносити речі, от можна приносити посуд, то що зараз вкрай потребують люди, і цього мало. Іграшки дитячі, ну от навіть для майстер-класів, той же кольоровий папер, олівці, ручки, це, це завжди потрібно. І коли людина приходить щось приносить, хоча б трошечки, це вже велика допомога.
Угу. А, відомо, що ну, в Кривому Розі з початком повномасштабної війни так, ну, стало досить багато волонтерського руху, скажімо так, багато підклалось нових фондів, а якісь були ті, що по, по, постарше. Але співпрацюєте ви чи ви з іншими фондами?
Звісно, звісно, співпрацюємо майже з усіма, і це вже така велика волонтерська родина. Ми один одного знаємо, спілкуємося, дивимося. Є групи окремі і в Вайбері, і в Телеграмі. Якщо хтось щось з хлопців, з дівчат шукає, а у інших є завжди один з одним діляться.
Угу. А, як ви бачите в майбутньому Міжнародного дня благодійності та його роль у сучасному світі?
Ну, хотілося б, щоб це відзначалось у нас так, як і День волонтера, щоб в цей день усі зустрічалися, обговорювали проблеми, обговорювали те, хто кому чим може допомогти. Це дасть більше змоги робити добрі справи.
Угу. А ви сказали, що о, благодійність вона стає так, як, ну, от волонтерський рух, так, він стає вже як частинкою твого життя. А чи не заважає він для е, звичного життя?
Ну, напевно, заважає. Тому що мої діти мене майже не бачать. От я постійно на роботі, постійно щось роблю, постійно з телефоном. Вихідних не буває.
Угу. А, ви сказали, що там є і одяг, і все. А які верстви населення можуть отримати? Це внутрішньо переміщені особи, чи, ну, всі, хто, кому необхідна допомога?
Всі, хто потребують, але є одна у нас головна умова – поводитися
Добре.
по-людськи добре, тому що ті люди, які приходять з повагою, ті отримують від нас повагу, розуміння.
Угу. А що найприємніше? Ну, чи, чи можна назвати це взагалі роботою? От, як, давайте так, а що найприємніше в вашій роботі, якщо це можна назвати роботою?
Ну, от назвати це роботою можна, тому що це кожен день від, від ранку і до пізньої ночі най, найприємніше, що.
Так, от, отак, от, от від чого ви найбільше отримуєте задоволення у своїй роботі?
Ну, певно, від того, коли заходи для дітей, особливо коли це дівчатка, коли вони в гарних сукнях, гарні, від них такий великий заряд позитивної енергії, що хочеться потім ще більше працювати, ще більше щось робити, творити. Все добре.
Як часто проводите заходи для діток?
Ну, у нас у фонді щотижня проходить щось для дітей, якісь ігри, майстер-класи, на природу ходимо, святкові заходи проводимо. От зараз трошки вільються в школу, а так, ну, в середньому два рази на тиждень. От намагаємось щось проводити, щоб діти приходили.
Угу.
Тут у нас є ігрова кімната, у нас є зала, де вони бігають, і танцюють, і грають.
Чудово. А скільки людей в вашій команді, в вашому фонді?
Ну, зараз п'ятеро.
Угу. І ви все встигаєте?
Ну, не все встигаємо. Якби було більше, то встигали б значно більше. Але робимо от, от, дуже велику роботу. От mm. дівчата молодці, хочу скористатися нагодою і сказати їм величезне, величезне дякую, тому що без них я б не справилась.
Будь ласка. Угу. А, а що потрібно людині зробити для того, щоб потрапити в вашу команду? Можливо, нас зараз хтось подивиться, зацікавиться і захоче приєднатися.
Будь ласка, приходьте, двері завжди відчинені і завжди робота є. Її завжди багато.
Угу. А, ну що ж, пані Світлана, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії, так, і Я вам дуже дякую за ту роботу, яку ви робите, адже ви допомагаєте, ну, тим людям, які потребують допомоги, ви допомагаєте їм все ж таки відчувати, що вони можуть жити звичним і нормальним для нас життям.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня». І в гостях у нас була засновниця благодійного фонду «Сундучок» Світлана Токар. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.